Пуск четвертого енергоблока Рівненської АЕС – одна із визначних подій в історії атомної станції. Шлях від першого куба бетону до увімкнення в енергомережу мільйонника довгий та непростий, але водночас цікавий. Атомники, які брали активну участь у пусконалагоджувальних роботах, отримали надважливий досвід. І ось уже двадцять років успішно експлуатують четвертий енергоблок Поліського енерговелета. Серед них Олег Килюх, заступник генерального директора Рівненської АЕС з персоналу.
На час пуску енергоблоку номер чотири я працював в цеху теплової автоматики та вимірювань на дільниці автоматизованих систем управління технологічним процесом на посаді інженера-електроніка першої категорії. Я виконував обов'язки щодо налагодження, впровадження і супроводу системи внутрішнього реакторного контролю енергоблоку номер чотири. Дуже була згуртована робота всього колективу нашої станції. Ми не рахувались ні з часом, ні з відпустками, ні з якимись іншими справами, тому що перед нами стояла дійсно велика задача запустити енергоблок номер чотири, зробити це вчасно і якісно. Із таких цікавих подій це, звичайно, був сам пуск енергоблоку, тому що так, ми зробили дуже багато роботи на всіх попередніх періодах до пуску енергоблоку, тобто ми проводили випробування системи внутрішньореакторного контролю як на площадці самого постачальника, так і вже безпосередньо після монтажу у нас на станції. Ось це був великий дуже об'єм робіт. Ми його виконали якісно, однак ми це все випробували, звичайно, на тестових даних, і коли блок був пущений в експлуатацію, почали піднімати потужність, і десь на тридцяти відсотках потужності, коли включається розрахунок саме системи внутрішньореакторного контролю, саме нейтронно-фізичний розрахунок, ми побачили певні негаразди. Однак ми згуртувалися, продумали всі моменти, відкинули певні елементи розрахунків і знайшли причину. І через буквально півтори години система працювала в штатному режимі, всі були задоволені і підйом мощності продовжився.
Система внутрішнього реакторного контролю, як дуже складна а, технологічна система, а, потребувала дуже високої кваліфікації. Вона ще ніде не працювала. Це було перше в такій, в такій конфігурації. Це певним чином також був виклик для нас. Однак ми, ну, справилися з цією задачею і запустили енергоблок, запустили систему, тому що система внутрішнього реакторного контролю – це найбільш наукоємка система енергоблоку взагалі. І тому, ну, складні розрахунки, складні процедури, підходи, і в цьому всьому треба було розібратися і зрозуміти, як цей комплекс працює, і запустити і супроводжувати. Хотілося б відмітити високу, високий професіоналізм двох підрозділів, які приймали участь в впровадженні даної системи. Це, звичайно, ЦЕХТАВ, лабораторія СУ Т П, на той час вона була. І хотілося б відмітити саме Філоніча Володимира, Афілова Володимира, Дениса Єлісєєва. І також великий вклад в працездатність і запуск системи це зробили також і спеціалісти відділу ядерної безпеки. Ну, на той час цими питаннями займалися Загребельний Леонід, Сергій Гуцало, Борис Вадим. І тому пуск цієї системи дійсно залежав від професійності цих спеціалістів. І, звичайно, завдяки всім нам ця система була запущена і працювала успішно. Цей досвід був дуже важливий в тому плані, що багато хто із працівників, це було для них вперше, це було викликом, і ми бачимо, що ми успішно справилися, тому ми постійно наш четвертий енергоблок і удосконалюємо, і виходять нові технології, нові підходи, нові процедури, і постійно робота нашого енергоблоку покращується, і ми сподіваємось, що в подальшому ми все-таки запустимо ще і п'ятий енергоблок, і наша станція буде працювати як, як і раніше, безпечно і якісно.
З дві тисячі першого року у колективі атомників Рівненської АЕС працює Сергій Гуцало, начальник управління інформації та зв'язків з громадськістю. На період пусконалагоджувальних робіт четвертого енергоблока атомник працював у відділі ядерної безпеки.
Коли відбувалися підготовчі роботи до пуску четвертого енергоблоку і Відповідно, пускові операції, фізичний, енергетичний пуск реактора. Я працював чуть більше трьох років. Я був тоді досить молодим спеціалістом. Було дуже відповідально і тривожно відчувати себе дотичним до такої важливої справи. На момент пусконалагоджувальних робіт на енергоблокі номер чотири я працював у відділі ядерної безпеки в ядерно-фізичній лабораторії в групі внутрішньо-реакторного контролю. Ну, відповідно, моя безпосередня робота була пов'язана саме з системою внутрішньо-реакторного контролю. Це контроль за теплофізичними, нейтронно-фізичними параметрами активних зон. Для четвертого енергоблоку це, знову ж таки, все було нове. Конфігурація активної зони – це перше завантаження. Відповідно, воно від-, відрізнялося від е, тих завантажень, які були на інших енергоблоках. Предметно, що для мене, от що запам'яталося, що саме в мою зміну, коли я був на перевантажувальній машині контролюючим фізиком, в мою зміну ми загрузили сто шістдесят третю касету. Це якраз завершилося завантаження свіжими Т В С. Згадуючи про роботу в той час в відділі ядерної безпеки, хотілося б відмітити свій позитивний досвід роботи саме з людьми, які мене безпосередньо оточували. Це і мій керівник групи Леонід Загребельний, Шевченко Ігор, Андріанов Олексій, Дмитрієнко Дмитро. Це саме ті люди, які ніколи не шкодували свій вільний час, щоб поділитися досвідом, щоб розказати про специфіку роботи, нашої роботи в цілому, про роботу обладнання. Багато часу приділяв саме навчанню і персоналу Віктор Грабко. Це приємно, і колектив був дуже згуртований. Він і таким зараз, я переконаний, залишається. Враховуючи сьогоднішні реалії, ми розуміємо, наскільки було важливо двадцять років назад добудувати і пустити четвертий енергоблок. Тому що, ну, енергетична незалежність країни, вона обумовлена тою кількістю енергоблоків, які сьогодні працюють. І четвертий енергоблок, він наймолодший в Україні, але час іде, і вже сьогодні потрібно думати про продовження терміну експлуатації. Однозначно потрібно думати про будівництво нових енергоблоків. Сьогоднішні реалії, в яких ми проживаємо, і світові тенденції приводять нас до однієї думки і до одного переконання, що майбутнє все ж таки за ядерною енергетикою.